Підлітки врятували життя 75-річному дідусю, витягнувши його з полум'я. Повертаючись додому через Густинську вулицю, шестеро юнаків побачили пожежу будинку. Не вагаючись, хлопці вирішили заїхати та одразу викликали рятувальників.
На пункт зв'язку частини міста Прилуки надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку по вулиці Густинська, що у міста Прилуках. О 23:23 рятувальники прибули на місце пожежі. Пожежу було ліквідовано о 12 годині 30 хвилин. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено перекриття стелі, а також стіни та речі домашнього вжитку.
До будинку зі сторони полум'я дуже було важко підійти без спецодягу. Ну, в обичному одязі було важко там стояти, дуже жарко і полум'я було дуже велике.
Серед рятівників чоловіка 18-річні Кирил та Андрій, а також 16-річний Назар. За словами хлопців, про чоловіка в будинку дізнались завдяки сусідці, яка вибігла на вулицю. Дідусь, якого виявили підлітки, зайшовши в кімнату, спав. Рятувальники приїхали на допомогу за 8 хвилин. За цей час постраждалий міг надихатись чадним газом, тож хлопці завдяки негайним діям та рішенням врятували йому життя.
Коли потрапили туди всередину, коли нас пустила сусідка, ми запитали, чи є хтось там всередині. Вона сказала, що там проживає дідусь, і ми почали якось думати, як туди потрапити. І все було зачинено, і прийняли швидке рішення все вибити, щоб скоріше потрапити всередину.
Виламали двері, одні, другі, а двір був розділений на дві частини. І бабушка потім сказала, що це не ті двері, які ми виламали. Потім виламали ще дві двері, витягнули діда.
Так, ми його розбудили, тому що він спав, він перебував в легкому шоці. Ми його розбудили, підняли і винесли його на вулицю.
Аби хлопці вчасно не побачили та не зреагували на цю пожежу, дідусь міг би просто надихатися чадного диму, знепритомніти, не покликати на допомогу, коли приїхали б рятувальники, щоб збільшило час на його пошуки і в результаті збільшило б наслідки від цієї пожежі для саме власника.
Зі слів провідної інспекторки Прилуцького відділу запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Віталіни Усенко, пожежа відбулась 6 вересня приблизно о 23 годині. Ймовірна причина спалаху – коротке замикання електромережі через те, що проводка в будинку досить тривалий час не змінювалась.
Ну, ми в першу чергу переживали, чи там хтось є, щоб не було постраждалих.
В першу чергу ми переживали за газові балони, чесно сказати, щоб там не було газових балонів, щоб ми там не остались.
Да. Та люба б людина допомогла. Це коли біда, треба допомагати людям.
Ми дуже раді чути таке, що в нас така свідома молодь, така хоробра молодь. І якщо хлопці захочуть зв'язати своє майбутнє життя з рятуванням людей, з гасінням пожежі, ми з радістю їх приймемо в нашу дружню родину.